Це наша можливість зростання, економічного зростання українців, всієї нашої держави, економічного посилення Євросоюзу заради економічної і багато в чому безпекової автономії Європи. І це можливість Сполученим Штатам та нашим партнерам в джі сім працювати з Україною, союзницею, яка може забезпечити на інвестицію прибуток. Економічний пункт нашої стратегії має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам.
Це щоб ви не казали, що американці самі захотіли рідкоземельні метали. Зеленський просто вирішив, що він такий класний перець цій історії не дать не взять, що у нього є право торгувати надрами України. Він не настільки крутий перець, і треба, щоб були люди, які йому про це говорили, що він не має права торгувати земними надрами України. Рідкоземельними металами чи звичайними металами не хвилює. Він не має права заключати такі довгострокові контракти. Просто не має права. Це антиконституційно, антизаконно. Він за це ще отримує по перше число. Але зараз мене цікавить брехня Володимира Зеленського. Відверта брехня. Тому що саме він запропонував у своєму ж плані перемоги. Там ж по-любому план перемоги відірви і викинь, я його вже не коментувала, я була трішки не в тому стані. Я чесно налаштувалася, але було не до того. Тим не менше, просто запам'ятайте, що від початку цей пунктик заклав Володимир Зеленський. Не треба кивати на США. Не треба. США взагалі, певно, коли побачили оце, оце, оце сіє, оцей план перемоги Зеленського, там, певно, ні Байден не знав, куди очі дівати, ні Трамп, ні Камала Харріс. Я вам чесно кажу. Тому що ці люди, вони люди старої політичної школи. Такого прецеденту взагалі ніде не було, щоб ви розуміли, за цими рідкоземельними металами. Не могли США запропонувати Зеленському рідкоземельні метали. Це брехня відверта, яку розповсюджує Офіс президента. Просто брехня. США могли запропонувати ленд-ліз, або, наприклад, кредитне плече, або, наприклад, я не знаю, що вони там могли запропонувати. Звісно, США не зобов'язані дарувати нам техніку, озброєння, це також важливо зауважити. Тобто наші ще також хороші все хотіли на шару, те, що називається, а потім ще ображалися, а чого це США, так би мовити, не списують техніку безкоштовно на користь України. Люди, ви що взагалі?
Звісно, що не могли США безпосередньо довго списувати техніку. І, звісно, якщо вона приїжджала в Україну, то там були свої нюанси, звісно, ну тому що вона списана. Тому що з неї, певно, щось зняли певну кількість електроніки. Звісно, техніка безкоштовна. Розумієте? Чим думало три роки наше українське керівництво, я не знаю. Це не те, що не політика. Це навіть не знаю, як назвати. Особливо він сюди впаяв рідкоземельні метали, ну, Володимир Зеленський. Продемонстрував це, так би мовити, США. США, певно, покрутила біля скроні і сказала, ну ти що, дебіл, даруйте за пряму мову. Або якщо не сказала, то подумали. Ну це просто голови нема в людини від природи.